Яка краса, яка краса. Невже це срібло? І дивіться, це третє. Це третє срібло. Ще одне. Ще одне срібло. Оце да, розпашечка, хлопці. Усім вітання, глядачі, а також підписники мого каналу. Сьогодні, як бачите, вирушив на пошуки на таке чудове гарнесеньке поле. Тут зустрічається кераміка по ЧК, також по КР. Подивимося, що в нас вийде сьогодні знайти. Ну і, по-перше, включився, щоб з вами привітатись, а по-друге, щоб показати свою першу знахідку на цьому полі. Реально, знахідка була з глибини, штик це точно. Вот. І ось така знахідка, не можу ніяк відчистити. Що це? Я спробую відмити. Якщо це щось цікаве, то я покажу. Чогось я схиляю, що це може бути 5 копійок радянщина, але щось здається завелике. Знахідка досить така інтригуюча. Що ж, мені успіхів, вам гарного перегляду, не перемикаємо, щоб не пропустити щось цікавеньке. Будуть сигнальчики, буду показувати. Що ж, нарешті в мене цікава знахідка, яку можна показати і показати не стидно. Дивимось. Дивіться, яка краса, яка краса. Який він маленький, дивіться. Клас. Я сьогодні ходжу на нових налаштуваннях. Тестую, перевіряю. Ну, поки подобається. Навіть досить стабільно. О, дивіться, який маленький. Сімечка. Гарненька, гарненька. Ой, що ж, пішов я звідти, там, де росте кукуруза, тому що поміж стерню ходити дуже важко. Але вийшов, де стояв соняшник, тут була оранка, дисковочка. Є дуже багато різноманітної кераміки, і царизм, і ЧК. І в мене є перша знахідка, був такий класний дзвінкий сигнальчик 86. Дивимось. Я навіть її ще в руки не брав, бачите? Ось ця. Ну, я думаю, що це монетка. Якщо не монетка, то тоді що? Що ж, пробував я відмивати. Це точно якийсь царизм, можливо, якийсь поляк, але важко щось тут зрозуміти. Дуже зелена в окислах. Якщо вийде в мене вдома її відмити і щось цікаве, то фоточку я ставлю. У мене немає слів. Те, що зараз випало, сигнальчик був 98-99. Думав, або якийсь такий фантом, або, ну, якесь пласке залізо. Не знаю, а воно прямо зверху було. І воно так блистить, в руки не брав. Дивимось. Невже це срібло?
Дивіться, як я давно його не знаходив. А яке воно ще й в стані якому. Ух. Ти що? 1915 рік. Слухайте, я не хочу терти, бо я прям звідси бачу, що там стан просто бомба. Царизм приємний є. І можливо, навіть це буде і не остання наша знахідка на цьому полі. Ось тут було срібло, ямку засипав. Отут є сигнальчик, ще один поруч прям. Ану, ану, ану. Ще не дивився, не знаю, чи монета, чи можливо щось інше. Так, поки не можу прощупати. Дивіться, ще одне. Ще одне срібло. Дивіться, я в шоці. Невже це розпашечка? 20 копійок. 1916. Тут десяточка була. Десяточка, тут двадцяточка. Ух, ти що? Я не знаю, це просто вогонь. А стан, ви подивіться на цей стан. Оце я зайшов, хлопці, оце я зайшов. Дивіться, який рельєф. Ух, ідемо, ідемо. Викопали. Викопали. Ох. Адреналінчик. Ви знаєте, коли два рази сигнальчик один біля одного і срібло, то це, звісно, да. І дивіться, це третє. Це третє срібло. Я не вірю. Я просто не вірю своїм очам. Це ще одне срібло. Фух. Скоріше за все, це якихось 5 копійок, але на них є зелень. Оце да, розпашечка, хлопці. Розпашечка. Оце я зайшов. Оце місце глухе. Я думаю, піду я від того ЧК, не буду ходити по тій стерні, от куди очі дивляться, туди і пішов, уявляєте? І тут так. Зараз, зараз. Ух, треба прокинутись. Треба прокинутись. Ідемо далі. Дивіться, ямка. Сигнальчик був дуже-дуже тихенький. Фух, невже ще одне? Ох. Ох-охо-хо. Якщо це сон, то прокинься вже. Бо це просто...
Прилипла. Ще срібло. Оце да! <laughs> Не кричи ти на все поле. 10 копійок, дивіться. О-хо-хо, я вже подібні почуття в мене були. Дивіться, який стан. Це монети були не в ходу. О-хо-хо. Копаємо, копаємо. Ось тут десь. Срібло. Дивіться, ще одне срібло. Скільки його тут, я не знаю. Але ще одне. Дивіться, 15 коп. 15 копійок. Я в шоці. Вони всі просто в ідеальному стані. Просто шикардосні. Я потім помию і все одним планом потім вам покажу всі монетки. Часу просто немає. До машини йти далеко. День закінчується, а копати треба. Дивимось ще один сигнал. 91. Я вже, знаєте, і перчатки зняв, тому що кожен раз знімати, вдягати це десь такий поверхневий сигнальчик. Опа. Може бути щось величеньке. 91. Дивіться, вона вся зелена. Ох, цей номінальчик побільший. 20. 20 коп. Я не хочу їх дуже терти, їхній стан просто класний. Бачите, яка зелень. Це говорить про те, що вони тут не одні, є ще, мають бути ще. Дивіться, я з цього п'ятачка взагалі не виходжу. Просто розвернувся і вирішив пройтись так. Тихенький сигнальчик. Ви чуєте? Ох, якщо це сон, будь ласка, розбудіть мене. Розбудіть мене, щипніть хтось. Дивіться. Ще одне срібло. Вони всі зелені. Вони всі зелені. Оце да. Я думаю, що сьогодні ми не будемо виясняти, чи жили тут ще черняхи, чи ні. Бо мені поки цього вистачає.
15 копійок. Я в шоці. 1861. А ми знаходили 1916 рік. Тобто, бачите, яка розбіжність в монеті по роках. Ну, це нормально. Це нормально. Дивіться, я ось тут проходив і пішов навхрест, ось так. І прямо на своєму слідові чіткий сигнальчик, наче почав копати і дивіться, вона випала. І вона вся зелена. О-хо-хо-хо. Да. Оце да. Ідемо далі. Ось дивіться, я тут ішов. Мої сліди. Як так можна було пропустити? Я не знаю, як я пропустив цей сигнал. Так, десь запало вже. Скоріше за все. Цікаво, чи буде номінальчик покрупніше? Чи ні? Ось, от дивіться, ще одна. Да, можливо, хтось скаже, та, ерунда, що ти там копаєш? Але ви знаєте, так буває не кожен день. Хлопці, не кожен день так буває. Я вже заговорююсь. Ух, клас. Ще один сигнал. 86, 87. Так, видно, щось розтягнуло. Я думаю, що щось розтягнуло. Або вершочок зачепило лише, або розтягнуло. Дивіться, ще одне срібло. Та що ж це таке? Я в шоці. 10 копійок. 10 копійок. І всі просто в ідеальному стані. Вони просто рельєфні, суперрельєфні. Що зараз тільки третя година і є ще багато часу тут покопати. Ну, години 4 точно можна ходити, як мінімум. Але я думаю, що все скінчиться набагато раніше. Але, якщо чесно, не хотілося б. Дивіться. Це сказка. Це пісня. Клас. Клас. Так, сигнальчик є. Ще один. Ось. Дивіться.
Як воно так виходить, я навіть не знаю. Ось бачите, там квадрат виходив. Ось тут знизу є. Зараз покажу загальний план. Ну, я вважаю, що це приємно. Приємно. Враховуючи, що я взагалі вже думав закінчувати коп і просто вирішив зайти на це поле. Це просто вогонь. Не знаю, чи ще будуть ще. Ось тут є кілька залізних сигналів, цвяхи попадаються ковані. Я їх зараз зверху приберу і, можливо, ще глибше будуть сигнальчики. Короткий звіт. В принципі, обійшов епіцентр, зібрав увесь металомусор, спробував трошечки заглибити, сигнальчиків немає. Вирішив знову походити навколо, ну точніше всередині, де був епіцентр. І є ще один сигнальчик. <laughs> Дивимось. Ось що значить заходити з різних сторін на місце. Ось от дивіться. Ха-ха-ха-ха. Ось так. Трошечки дощик пройшов. Почало все налипати на ноги. Дивіться, ну, класний рельєф. Монетки класні, дуже класні. Помітив, що десяточки переважно 1900, там, ну, початок 1900-х. А всі ті інші, те, що я встиг розгледіти, то 1800, від 1860-х років. От. Ну, ще покрутимось. Дивіться. Ось так от. Ось так от. Але про це місце забувати не треба. Часом на такі місця треба навідуватись після збору врожаю і після нових оранок. О, ще одна. Дивіться. Ви знаєте, для того, щоб тут гарненько все перевірити, треба хоча б ось цей п'ятачок, де основне було, зануритись, реально хоча б на штик. Але в умовах, яких я копаю зараз, це просто неможливо. Це марна трата часу і сил. Тому, якби план який? Гарненько виходити цю місцину так, з металошукачем, а потім, коли буде гарненька, сухенька погода, коли можна буде, ви розумієте, про що я кажу, <laughs> от, то тоді приїхати і зробити.
А поки задовільняємося тим, що маємо. Шукаємо. Що ж, позаду мене те місце, де я вже по 30 разів проходив і вдоль, і впоперек, крізь, як-ніяк, вже сигнальчиків немає, навіть металевих, все викопав, абсолютно все. І я вважаю, що якби був би номінал, який би крупніший, там полтіни чи там рублі, то він би побачив глибше. От, бо ви бачили, я в принципі і двадцяточки глибоченько чіпляв, і десяточки глибоченько чіпляв. Так що так. Шурф залишимо на колись потім, тому що зараз це робити нереально, це дармова робота. Ходжу далі. Вверх-вниз, вихажую так досить плотненько, і в мене є сигнальчик. Дивимось. Зараз покажу. В принципі, все те, що ми чули до цього. <clears throat> Але що тут? Ось. Бачите, ось тут ще одне срібло і досить величеньке. Думаю, що це якась двадцяточка. Ой, вибачте, бо мені лопата на горб впала. Да, це в нас двадцяточка. Ну що, ходимо, час ще є, тому місце, як бачимо, перспективне. Бажання копати є. Так, дивіться, ось там був епіцентр. І ось тут у мене є сигнальчик. Я не знаю, що тут. Ага, бачу звідси також срібло. То виходить, що це місце треба реально прям вихажувати і вихажувати ретельно. Дивіться, яка красота. Та ти що? Не день, а мрія. Реально. Ну, звісно, можливо, комусь такі монетки не дуже цікаві. Але, повірте, так буває, ну, можна сказати, навіть раз в житті. Буває за коп, а то і за якийсь сезон хоча б одну знайти, а тут прям так. Це клас. Так. Йдемо крізь терни і шукаємо монети. Ох, щось на лірику потягнуло. Поезії. Дивіться. В усій красі. Зараз дістанемо. Зараз дістанемо.
Я в шоці. Оце день вдався. Планував по ЧК походити. Думав пару ауреусів знайти, але бачите, з ауреусами не склалося, але склалося з ось такими цікавими монетками. Є сигнальчик, не можу викопати, але думаю, знайду піном, щоб не заїхати по монетці. У мене, знаєте, яка думка виникла, поки я тут ходжу, копаю? Ага, це ложка. Це ложка. А давайте подивимось, що це за ложка. Думаю, що якийсь хутір був тут. По-любому. Зараз другу перчаточку візьму. Так ось, поки чищу ложечку, стосовно своєї думки, що якось немає цього. Мідяків немає. Во. Ото ми на початку перший знайшли мідяк і все. І на тому все. Ну, дивлячись на ложечку, я одразу можу сказати, що це ложечка по царизму. Вона мідна, ось бачите, але в сріблі. Тобто посрібнена. Так що така ложечка прикольна. Дивіться, я думаю, що цей хутір реально ніхто не бив. Або якщо копали, то дуже давно і про це місце забули. Бо знахідки, ну, реально досить, досить хороші, і пропустити їх навіть з аською 250-ю штатною катушкою, ну, було би важко пропустити. Тому такі-то справи. Глядачі, трошечки так потемніло, хмари налетіли. Ось там був епіцентр. Зараз я тут, бачите, повихажував і вирішив піднятися вгору і зверху походити. І тут 93, такий прям потужний сигнальчик. Я не знаю, монета не монета, але подивимося. Так, це монета, ось бачите. Але це те, про що я говорив. А де мідяки? Ось вам мідяк. Але який? Це радянщина. Це радянський мідяк.
Прилад аж взахльоп іде. 97 сигнальчик. Може бути якась залізна пластина. Але я сумніваюсь. Все щось є. Ну, якийсь мідячок. Дивіться, пішли радянські монети. А, це не радянська, це царизм. Двоєчка. Двушечка, бачите, 2 копієчки. О, але така цікава якась. Да? Ну, в загальному така монетка. Щось я думаю, що то чиясь закладушечка була невеличка. Там був сарайчик. А тут попадаються вже такі великі каміння. Вон, бачите, ось велике каміння. І там знизу багато. Можливо, десь ми підходимо до будиночка. І там буде ще більше монет, але з мідячками. Подивимось, подивимось. Ну, думав, що мідяк, і думав не включатись. Але, ну, зараз подивимося, може це мідяк. А, ні, дивіться. Це пуговка. Така здорова, як... Ого. А цікаво, могли використовувати як прясло чи ні? Це трошки піднявся ще вище і побачив так провалена земля. Ось тут. Як думаєте, це нора чи це погреб царського періоду? Бо якщо тут пройтись, тут безліч кераміки, безліч царського скла. Вот. І смітник смітником. Реально, дуже багато сигналів за проводку. То, можливо, десь тут стояла хата, а тут був якийсь погріб, а там був якийсь сарай, де ми з вами копали срібні монетки. Ну, це я собі так моделював в голові. От, а як воно там насправді, не знаю. Але підкажіть, як думаєте, це все ж таки провалена земля в погреб чи нора лисиці? До речі, збираюсь до машини, але вирішив <laughs> знову повернутися на це місце і ще разочок пройтись. І ви не повірите, в мене є <clears throat> сигнальчик. Не повірите. Я трошечки піднакрутив його ще сильніше. Так, прям вже, знаєте, на грані фола. Прям зовсім на грані фола. І ось бачите, у нас з вами є ще одна монетка. Що ж, ось такий коп у нас сьогодні вийшов. Вважаю, результат класний. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Якщо чесно, не дуже хотілося сьогодні їхати на коп, але все ж таки заставив себе. Вот, бо минулого тижня в мене помер батько.
Та й такі справи. Якось було важко налаштуватися, але думаю, що мені все одно це потрібно. Я сьогодні виїхав, і ви самі побачили, я емоційно відпочив, відволікся і, ну, взагалі отримав таке внутрішнє задоволення. І, до речі, як я почав копати, все дуже просто. Коли мені було 10 років, а це десь 2004 рік, 2005 рік, у батька був мопед, і він купив собі металошукач. У нас в сім'ї був перший металошукач, такий ще, пам'ятаю, спаяний з труб. Катушка була така з антени, здається, зроблена. Ну, коротше, саморобний металошукач. Батько з Миколаєва тоді за 100 баксів його купив. І ми з ним каталися по Олешківських пісках, копали дуже багато гільз. Ну, коротше, і так мені зайшло це хобі. Ми так час від часу разом з ним каталися і на рибалку їздили. Та, в общем, багато чого є згадати. Вот, приємні спогади. Та й так. Але треба рухатись далі. От, і добре, що це хобі залишилося зі мною, і я продовжую цю справу. Ну що, кому сподобалось відео, не забуваємо про вподобаєчку. Зараз пробіжуся трошечки по цьому руслу, подивлюсь, чи є якась кераміка. Можливо, щось древніше, щось по ЧК. І, можливо, наступного разу ми приїдемо сюди. Всім пока!